Ну, те, що я казав, івенти, hiring, інвестиції, пошуки. Так? Але робіть це обережно, тому що якщо ви одразу візьмете велику кількість критеріїв і застосуєте їх одночасно, може так статися, що ваша воронка буде настільки вузька, що у вас просто вона математично не буде працювати. Ну, наприклад, ви собі знайшли критерії, за якими у вас в місяць додається лише 10 MQL, наприклад, да? І ви не можете їх статистично закрити, там, умовно, навіть там, не знаю, 10% там, чи 5% конверсії. Вам треба розширювати воронку. Тому для того, щоб збільшити кількість SQL дзвінків, вам потрібно, по-перше, вводити додаткові критерії для MQL, робити це обережно, робити це поступово, для того, щоб не зламати воронку всю. Коли ви вийшли на оптимальну кількість MQL, тобто ви зрозуміли, що саме така суміш, сукупність критеріїв дає вам якісні MQL, відповідно, більшу кількість SQL, в такому випадку нарощуйте воронку.